Бажаю міцного козацтва. Це боцмана машина, це боцман. І теж як Вадік, он, бачите, понаробляв. Ми з боцманом, коротше, їдемо радійки перешивати. Бо це треба часто робити. Козацтво, по військовим новинам в шапці профілю телеграм-канал, там зайдіть е, за кожний день. Є зведення, ну, чітко і зрозуміло. Новини, скажімо так, прогнозовано не дуже хороші у нас, але, ну, скажімо так, вони і прогнозовані такі були. Е, сьогодні не будемо трогати ухилянтів із секунов, яких два мільйона тільки на державних посадах. Сьогодні поговоримо про чисто військові справи. І саме за наш Покровський напрямок. Е, у нас тут, скажімо так, нові неприємності. Мало того, що лізуть як е, блядь, таргани вже із жовтня місяці, і бронетехніка, і піхота, ер ес зе ве, каби, фаби. Це все кожен день можна казати, нічого не міняється. Тут нова напасть. Упали на частоти нижче п'ятсот, чотириста, і на еф пі ві на двох батках залітають до двадцяти п'яти кілометрів. На, ну, считай, по логістиці працюють, і, на жаль, маємо там, маємо там неприємності. І поки буде відповідна реакція, це зараз ми там нові реби заказали, ми поки його зроблять, куплять, ми там от чотириста до тисячі ста зараз перекриватися будемо. То дуже великої шкоди. Це така системна проблема, і будуть пригати вони нижче чотириста пригнуть, це їжу, понятно. Тому реагувати потрібно. Стосовно ж самих, скажімо, новин і по тому ж торецькому напрямку, там Нью-Йорку, це було прогнозовано. Я не знаю, як там правильно ця бригада, як циган сонцем. Одні знімають, другі ставлять. Люди, які по року, по півтора вже знають позиції, пристріляні кущики, то, мабуть, би воно неправильно було знімати. Але будемо бачити, я думаю, що і висновки в тому числі, не має бути там ніяких авторитетів, має бути тільки правильні військові дії, і все має бути направлено на те, як доктрина НАТО каже, на збереження життя піхоти, да? А у нас щось не сильно виходить. Ну, будемо сподіватися, що все-таки буде у нас ці речі до них серйозно відноситься. Ну, а так, Боцман, пару слов скажеш.
Ну, я думаю, що все буде добре, все буде хорошо. Слава Україні! Україна буде вся наша. І дякую всім, хто допомагає нам.
А допомога це важливо. Коклета ця з ботафермами видалила платформу. Ми, щоб ви розуміли, ми тільки плати ініціації на свій маленький підрозділ купляємо в місяць на сто п'ятдесят тисяч. Плюс ремонти машин, обладнання. Тобто в місяць ми тратимо десь тисяч п'ятсот, шістсот, ну там по-різному. Зараз видавили із цієї коклети, бо це, видите ли, угроза тероризму, TikTok, і упали катастрофічно збори. Але його ж не колише, він в ресторані буха гуляє, да, і ботоферми його, і ті, які разом з ним. А ви, хлопці, розбирайте, що таке плата ініціації, і результати у нас є і дуже хороші по ураженням і бронетехніки, і живої сили. Але кого воно колише? Да, до, до речі, підрозділи БПАКів, Рубаків, да, а, насправді дуже ефективні там, де є потужний лідер. От візьми одну із найкращих груп Асгарта, да, Фармацепт, Герману вітання. Де сильна особистість, там гуртуються і відповідно до нього люди. Візьми ще тих самих бродяг, да? Бродяга теж сильна особистість, і люди підбираються відповідно такі. Кирила Вереса візьми К два, да? І сильна особистість, і люди такі підтягуються. І це одні з найкращих груп, груп да? Там, ну, понятно, Абдула ще, і дуже багато всіх не я ну, просто зараз не перелічу. Тому казацтво, як і на любій фірмі, і в бізнесі, скрізь все гуртується на, ну, навколо сильних потужних особистостей, де командири. На жаль, у нас є і совкодрочерів багато, але військо потихеньку міняється. Не всім так везе, да, як некоторим, у яких є командири такі. Але, казацтво, все буде Україна, до цього треба йти і розвиватися самим. І, відповідно, не сидіть на сраці. Скажи, боцман.
І Кальок, наш командир, вот такий вот.
Так. <laughs> Ладно, все, всіх обняв, все буде Україна.